Вітаю, друзі! Ми знаходимося в самому центрі міста Яготин на алеї закоханих. Поряд зі мною відкривається вид на мальовниче озеро Супій. За моєю спиною знаходиться центр міста, де є всі можливі магазини та супермаркети. Також поряд знаходяться медичні та освітні заклади. Літом минулого року розпочалось будівництво житлового комплексу «Центр». Давайте з вами разом перевіримо, як іде хід будівництва, оглянемо квартири, які є в продажу. Я вам розповім, яка вартість цих квартир, та розповім, які переваги надає забудовник станом на сьогодні. Ходімо. Ми вже на будівельному майданчику житлового комплексу «Центр». Перший поверх передбачений під комерційні приміщення. Знизу у нас укриття та цокольний поверх. Ось. Другий, восьмий поверх – це типове планування, де знаходяться одно- та двокімнатні квартири. І ще в нас є дев'ятий, 10-й поверх. Ось. Давайте зараз зайдемо всередину, я вам детально покажу одно-двокімнатні квартири. Давайте розпочнемо наш огляд з однокімнатної квартири, площа якої 42 квадратних метри. Забудовник вже встановив надійні металеві двері з двома замками. Заходимо до квартири. Коридор у нас площею 4,5 квадратних метра. І кімната. Кімната площею 15 квадратних метрів. В кімнаті встановлені вікна Рехау, надійний бренд, перевірений часом, та радіатор. Інвестор, який придбає квартиру, він вже придбає квартиру з опаленням. Ось. І стіни. Стіни у нас поштукатурені, готові до поклейки шпалер. На підлозі у нас лазерна стяжка, готова до вкладання ламіната, лінолеум чи плитки. Ось. І по всьому будинку у нас перегородки з цегли. Це екологічно чисто в порівнянні з піноблоком, довговічне та надійне. Ось. Санвузол у нас сумісний, площею 5 квадратних метрів. Друзі, і одна з переваг взагалі планування – це простора кухня площею 12 квадратних метрів. Ось. Тут ви зможете розмістити кухонну фурнітуру, поставити якийсь диванчик, ну це вже ви будете робити на власний розсуд. Так, і теж наш з кухні на лоджію Рехау встановлене. Лоджія простора – це одне з найкращих планувань Яготині. Ну, мабуть, найкраще, тому що лоджій таких великих немає.
Ось. Що я скажу, що будинок буде утеплений мінеральною ватою. В будинку буде встановлена дизельна електропідстанція. В разі, якщо будуть відключення світла, будинок буде енергонезалежний. Ось. Скажу про квартири. Квартири в нас ще є на 6, 7, 8 поверсі з видом на Супій. Їх залишилось зовсім небагато. Їх можна перелічити на пальцях одної руки. Ось. І вартість за квадратний метр цієї квартири коштує $700. Тобто квартира коштує 29 тисяч доларів США. З 14 липня буде невелике подорожчання, тобто якщо ви до 14 липня придбаєте квартиру, ви ще купите її за старою ціною. Давайте зараз оглянемо двохкімнатну квартиру. Площа двохкімнатної квартири – це найменша площа, яку пропонує забудовник – 67 квадратних метрів. Ось у нас ми заходимо коридор. Коридор площею у нас 12 квадратних метрів. В деяких будинках, квартирах взагалі вітальня такої площі. Тобто простора площа, і новий потенційний покупець може планування вже зробити під себе. Санвузол у нас роздільний. У нас 4 квадратних метри ванна і 3 квадратних метра – це туалет. Кухня площею 11 квадратних метрів. Бачите, велика кухня. Теж стіни поштукатурені, готові до поклейки шпалер. На підлозі лазерна стяжка, яка готова до вкладання плиточки, лінолеума або ламіната. Ось. І велика простора лоджія, яка йде. Ось в даному плануванні ця квартира виходить як на вулицю Незалежності, так і на вулицю Шевченка. Лоджія площею 9 квадратних метрів. Заходимо в кімнату. Кімната у нас площею 12 квадратних метрів. Простора кімната і зала. Зала у нас площею 17 квадратних метрів. Ви бачите, що у нас на будівельному майданчику приїхала машина, вигружає цеглу. Тобто у нас оце зараз 8, 9, 10 поверх, ми закінчуємо перші секції. Перша секція буде вже, ну, я не знаю, там якщо взяти в відсотковому співвідношенні, вже на 80% готова. Тобто будівельний процес постійно триває і от, можна засняти, як кран піднімає цеглу на 9 поверх.
Друзі, вартість двохкімнатної квартири теж $700 за квадратний метр. Встигніть її придбати до 14 липня, тому що з 14 липня буде здорожчання цін. Ось. Ну і давайте піднімемось на восьмий поверх, я вам покажу вид з вікна, який буде відкриватися у майбутнього інвестора. Друзі, ось такий вид відкривається з житлового комплексу «Центр» на озеро Супій та парк імені гетьмана Кирила Розумовського. Ось типове планування квартири з другого по восьмий поверх. У нас на поверсі знаходиться дві двохкімнатні квартири, одна з правого боку, інша з лівого боку. Дві квартири однокімнатних виходять на вулицю Незалежності, і дві ось ця та ось ця виходять в двір. Ось у нас шахта ліфту, ліфт грузопасажирський. І у нас будуть встановлені лічильники на світло прямо. З правого боку у нас лічильники на водопостачання і з лівого боку лічильники на тепло. Ось. Все зроблено охайно. Та зайдемо в укриття. Враховуючи сучасні реалії в країні, в кожному новому житловому комплексі повинно бути передбачене укриття. Житловий комплекс «Центр» не виняток. Ось. У нас є шахта ліфта, скажімо, ви живете на восьмому поверсі, визвали ліфт, сіли, спустилися прямо в укриття. Звичайно, що бетон і арматура в цьому поверсі, вона зовсім інша, вона більш надійніша. Перекриття в нас, як і в всьому житловому будинку, залізобетонне, монолітне, тобто вас сусід зверху ніколи не затопить. І тут передбачені санвузли. Я скажу так, що дай Бог в кожному новому будинку таке укриття, як в житловому комплексі «Центр». Йдемо назад на вулицю. Друзі, дякую за огляд. Якщо вас цікавить більш детальна інформація про комплекс, ви можете зайти на офіційний сайт забудовника за адресою centrzk.com або просто напишіть в пошуковій системі ЖК «Центр Яготин». Там буде повна інформація та номера телефону. Дякую за огляд, бажаю безпечних угод та гарних продажів.
Nothing seems right. 'Cause when you're gone, I lose my sight. It's harder at night. The curtains drawn, can't show my eyes. Do you still think of me? I get a feeling you're lost in a dream.